Усі ми в дитинстві бавилися гербарієм. Засушували листочки, квіточки, але не кожен з нас забавку перетворив на мистецтво. Ось ці картини – це творіння, важко повірити, природи і рук людини. Пані Тетяна займається пресованою флористикою вже 30 років. Тендітні панночки під парасольками, птахи на даху, сільські засніжені хати, помпезні маєтки на її картинах – лише з дарів природи. Усе без пензля і фарб. Знайомтеся! Художник-флорист Тетяна Бердник, авторка цих чудових робіт. Пані Тетяно, розкажіть про своє захоплення, про свої роботи.
Ой, <laughs> це вже просто моє життя. Ви знаєте, понад 20 років я живу цим і, чесно кажучи, інколи я шаленію від думки про те, що в моєму житті цього могло не статися, і що б тоді було зі мною. Тому що ошибана, ось це дивовижне мистецтво, яке ви сьогодні порівняли з гербарієм, воно дійсно зробило мене. І коли я побачила роботи своєї вчительки Ніни Федорівни Мінченка, мене це просто вразило, що можна звичайних природних матеріалів, які ми дійсно звикли бачити в природі, творити такі дива.
Розкажіть нам, будь ласка, термін ошибана, що він означає?
Так. Ну от ви застосували слово гербарій, і я хочу сказати, що між гербарієм і ошибаною величезна прірва. Це два абсолютно схожих, але різних поняття. Гербарій – це просто засушена квітка або листочок, які не несуть ніякого творчого початку. Вони просто біологічна ознака там цієї рослинки. Ми підписуємо ромашка і все, на цьому закінчується. А в ошибані ця ромашка може перетворитися на чарівну балерину, наприклад.
Угу.
Тут у мене є робота <laughs> моєї учениці, яка подарувала мені танцюючу ромашку. Потім ошибана все-таки це дійсно мистецтво, і гербарій тут слуговує просто матеріалом для творчості. Ну, а японці, тонка нація, дуже така шляхетна нація, вона ще 600 років назад додумалась до того, що рослини можуть бути матеріалом для творчості, і так з'явилося наступне мистецтво, бо першою була ікебана. Ми всі добре знаємо. Якщо подивитися на ці слова, то ікі – це життя, бана – квітка.
Жива квітка. Що ж тоді ошібана? Оші – це тиснути, бана – квітка. Притиснута квітка, тобто герберізована квітка. Звичайно, для того, щоб зробити бодай хоч щось в ошибані, треба спочатку зробити гербарій. В нашій країні є не тільки 4 яскраво виражені пори року. Господі Боже, я буваю в Карпатах, я там нараховую 7 різновидів папороті. А кожна папороть – це вже різний візерунок, це вже різна форма. 100% забезпечую себе природним матеріалом, але все ж таки
Ось, я бачу, що тут є екзотичний матеріал.
досить багато так є екзотичних. Наприклад, бугенвілія, вона росте тільки в тропічних країнах. У нас вона не має таких яскравих виражених кольорів. Ну, якщо у когось і росте, то тільки в квартирі. У нас от кукурудза.
Ага, <laughs> не одразу впізнала.
Звичайно, українська кукурудза, але бачите, яка вона красива, які на ній смужечки, плямочки.
Дякую. О,
Є ще різні сорта кукурудзи, є фіолетова кукурудза, є біла, є жовта, є різні. І від сорту кукурудзи залежить і колір оцього листочка. Ну, а де його застосувати, це вже ми, майстри ошибани, починаємо фантазувати.
листочка, так.
Природа дає нам ось таку чудову палітру тільки в одній рослині. Уявіть собі, що це конвалія, це одна і та ж сама рослинка. Можна вирізати з коричневого листочка стовбур дерева. А от, наприклад, якщо цей листочок прикласти до земної поверхні, от на тому ж самому пейзажику, то ви побачите, що цей листочок легко перетворюється на земну поверхню.
А як народжуються сюжети ваших картин?
Ой, дуже складне, страшні муки, тому що коли вже люди бачать готову роботу, ну, думаю, що ой, як класно, все супер, все зрозуміло, так.
Так, сприймаються роботи дуже легко.
А от, наприклад, для того, щоб зробити бодай, ну, щонайменший пейзажик, от в одному пейзажі в мене до 42 рослин. От уявіть собі, тобто всі ж деталі з рослин, то тільки 42 вже вибрані і вклеєні. А для того, щоб вибрати їх з того, в мене гра така лежить матеріалу, і з нього треба вибрати, то лежить, ну, близько 100 екземплярів, з яких я повинна вибрати 42, да, наприклад. Взагалі ідея приходить іноді від рослини, а іноді ідея приходить навпаки з моєї фантазії. І я тоді рослину примушую бути тим, що вона є. А для прикладу покажу вам одну тільки деталь. Ось що ви бачите тут? Схоже вам?
Нагадує крило птаха.
Крило, а не всю хіба пташку?
Або тіло, так, ось якщо це як дзьоб, так.
Дивіться, клювік, пузик, хвостик. Да? От на темному тлі дуже добре видно. Да?
Угу.
А це перегородка стручків ваточника. Це готова <laughs> форма. От я зараз з вами зроблю перший крок до ошибани. Ми спробуємо в звичайних рослинках побачити образи. Ну от пелюсточка кампсіса, всі знають цю рослинку, такий колоколоподібний квіточка така. Я її розрізала, засушила. І скажіть мені, будь ласка, ви бачите тут якийсь образ чи ні? На що вам схоже?
Ну, ось ви так клиночками склали спідничку.
Як класно ця конструкція, да, лягає на образ жіночої сукні.
Так.
Сніг, да?
Угу.
Дахи будинків, церков, це все робиться з листочка сріблястої тополі.
Ну, от для того, щоб зрозуміти, як сушаться рослинки, треба застосувати звичайну книжку. Тільки книжку, в якій отакі, бачите, бувши такі в Радянському Союзі, майже всі такі книжки були, з жовтим вологопоглинаючим папером. Коли книжка глянцева, біла, сторінки, да, вони не сушаться. І уявіть собі, в такій книжці можна висушити навіть шкірку банана. Так. <laughs> Єдине зауваження, не можна закладати дуже густо, це от в такої товщини, дві закладинки можна зробити тільки. Так, так. Тому в мене стоси книжок стоять влітку, вони сушаться на сонечку, а взимку я сушу біля батареї опалення.
Угу. Угу.
Ну, можна, якщо є сільська хата, наприклад, піч, можна влітку на горищах. От, до речі, в сільських хатах на горищі дуже спекотно. Так.
Спекотно, так.
Ну, а якщо літо дощове, холодне, то, звичайно, краще в хаті. Вологість – головний ворог засушки.
Пані Тетяно, а чи є ще якісь таємниці збереження кольору квітки?
Ну, так, у кожного майстра, в принципі, вони свої. От, ну, я скажу так, треба добре знати рослину. Є рослинки, які більш сильні пігментарно, а є більш слабі. І треба кожен раз думати, а де буде ця рослинка застосована. Єдине зауваження, всі ашибаністичні роботи не можна вішати на прямих сонячних проміннях. Сьогодні Ошибана вийшла за межі класичної картини. От, наприклад, я навчилася робити дуже такі шляхетні, цікаві речі, як кулони, броші. От, для жінок це актуально, тому що, наприклад, от брошку можна носити і у вигляді прикраси як на сукні, так і на піджачку, так і на капелюшку, і на палантині. Так?
Пані Тетяно, долоньки сверблять.
І якщо, наприклад,
<laughs> Так.
цей кулон прикласти до вашої сукні, ваша сукня перетворюється миттєво на шедевр. <laughs> Ну і ось хочу показати таку супер побутову річ. Отака є в мене таця. Красиво можна задекорувати скло за допомогою квітів. До речі, такою технологією можна оздоблювати скляні дверцята шаф, скляні столики.
Пані Тетяно, теоретично ви мене вже підготували, тепер хочеться перейти до практики.
Так, нам потрібна основа. Давайте візьмемо оцей плющ. У японців оцього було б достатньо.
Угу.
Але ж ми ж з вами українці.
Українки і на цьому не зупиняємося, звісно, хочеться далі.
Нам треба все. Ну, до цієї гілочки ми додамо ще одну, ну і будемо так робити, як і в природі. Крупна квіточка, велика квітка у нас буде знизу, да?
Угу.
А всі бутоновані, тобто там, де є бутон, де мало розквітла квітка, вона піде далі.
Так.
Ну, Ошибана – це не тільки квіткові композиції, пейзажі і натюрморти, це ще й графіка, як не дивно. Да. Правда, цю ідею мені теж підказала природа. Побувавши на наших деснянських луках, от, я знайшла дуже цікавий матеріал, який називається Іван-чай. Тільки його треба збирати не в період цвітіння, коли він гарний. Це уже кінець серпня, і він починає викидати уже своє насіння у вигляді пуху. Але в Іван-чая є довгий стручок. Він лопається, і у нього утворюються ось такі дрібні, дуже витончені лінії. Бачите, завітушечки ось такі.
Так.
В принципі, однієї такої гілочки вистачає на 5-6 робіт. Ну і ось, послуговуючись оцими дуже красивими витонченими лініями, завітушками, я творю свої графічні жіночі образи.
І нарешті чаювання з екзотичним присмаком. Від усієї нашої знімальної команди дозвольте подякувати вам, пане Анатолію, вам, пані Тетяно, за щирість, щедрість, гостинність, за смачний стіл. З вашою творчою родиною було дуже комфортно і приємно працювати.
Дякуємо і вам.
Давайте чаювати.
Так, які ми збирали тут в Рожнах і цілу зиму згадуємо літо, куштуючи такий
Трав'яний чай.
Так.
смачний чай.
Відчувається аромат, так? А? Ви щось подібне їли?
Ні, чесно, ні, нереально.
Ні. <laughs> В магазині його немає.
Дивовижно спостерігати, як можуть поєднатися два творчі захоплення – агрономія і флористика. Агроном дбає, аби подарувати рослині життя, а художник-флорист знаходить спосіб увіковічнити її красу. Тож творіть власне, любіть створене і живіть ним. І наша знімальна група обов'язково прийде запитати, як ви це робите. До нової зустрічі в ефірі!